Все виникає з вогню. Все існуюче є вічно живим вогнем, який то спалахує, то згасає, може голубити, може сердитися. Вогню треба вклонятися, чинити молитви. Вже давно такі думки стали надбанням історії. Безперечно, людина змогла вижити, тільки навчившись використовувати вогонь. Тому вогонь довічний, але й свавільний супутник людини. Вогонь друг і вогонь ворог. Навіть приручений вогонь при необережному поводженні виростає у нестримну стихію. Дотепер людство сплачує пожежам велику пожертву. Тисячі людських життів, знищені будівлі і надбане добро, понівечене довкілля. Час витворив людей, які не тільки долею, а й сакрально пов'язані з вогнем. Історія боротьби з пожежами на Київщині невіддільна від розвитку протипожежної справи в Європі та світі. Щось запозичували ми, щось запозичували у нас. Але повсюди це завжди драматична, часто трагічна історія. Київська область має територію більш як двадцять вісім тисяч квадратних кілометрів. Адміністративно розподілена на двадцять п'ять районів. До її складу входять п'ятдесят п'ять міст та селищ міського типу, тисяча двісті двадцять сільських населених пунктів. Тут проживає майже два мільйони людей. На сьогодні Київщина – один з найбільш розвинутих індустріально-аграрних районів України. Один з лідерів розвитку і вдосконалення протипожежної справи країни.
В часи Київської дерев'яно-солом'яної Русі одним з засобів зупинення пожежі вважалася ікона Неопалима Купина, а підпали каралися смертною карою. Перші протипожежні приписи на київських землях почали впроваджуватися в кінці сімнадцятого на початку вісімнадцятого століття. тисяча сімсот вісімнадцятий рік. До гасіння пожеж залучаються військові частини, вводиться єдине керівництво на пожежі. В тисяча вісімсот третьому створені перші професійні пожежні формування. Було вказано, чтобы в каждом городе был при полиции брандмейстер и при нем два ученика, знающие починку и обращение с машинами. Але це стосувалось Києва, а в Київській губернії щорічно вигорав який-небудь населений пункт. В квітні тисяча вісімсот сорок восьмого року вогонь знищив майже весь Ржищів. В липні того ж року – Макарів. В тисяча вісімсот сорок дев'ятому році пожежа перетворила на попіл Богуслав. Така ж доля спіткала і Чорнобиль, у якому згоріло більше трьохсот дворів. Газета «Київське слово» після великої пожежі в селі Погребці Таращанського повіту писала: «Всі наші села не мають ніяких засобів для боротьби з пожежею. Пожежних команд з кіньми і вогнегасних засобів у Київському повіті немає». Щорічно збитки від пожеж у Київській губернії збільшувалися. Якщо у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році вони склали більше мільйона рублів, то за одинадцять років зросли майже в чотири рази. На ті часи це були астрономічні суми. Чотири рублі коштувала корова. Очевидно, потрібно було покращувати пожежостійкість будівель. На фоні загального зростання добробуту імперії в першому десятилітті двадцятого століття солом'яні та дерев'яні дахи замінювалися на залізні або черепичні, встановлювалися керамічні димові труби та верхівки, розвивалися нові сегменти будівельної індустрії. Дерев'яні стіни покривалися глино-солом'яною штукатуркою або обкладалися цеглою. Перші вільні, себто добровільні пожежні дружини почали організовуватися в Києві, а потім і в губернії з тисяча вісімсот дев'яносто другого року. В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році міністр внутрішніх справ імперії затвердив нормальний статут добровільної пожежної дружини.
Члени вільних пожежних товариств, на відміну від постійних команд, себто утримуваних містом, не несли чергування і не були в постійній готовності, а збиралися на пожежу за сигналом. Але вони практично не поступалися муніципальним майстерності, бо наполегливо тренувалися, що видно хоча б з цих карточок, надрукованих Київським вільним пожежним товариством. Було оприлюднено обязательное постановление о постройках, мерах предосторожности от пожаров и тушения их в сельской местности Киевской губернии. Общини сіл, відповідно до кількості будинків, мали придбати пожежні обози і інструменти та встановити у літній час чергування для підвозу кіньми води, а також виділяти з місцевих коштів винагороду селянам за доставку обозів і води до місця пожежі. Але це не допомогло. У тисяча дев'ятсот дев'ятому — одинадцятих роках пожежі з людськими жертвами знищили більше половини Борисполя, значну частину Кагарлика і Коростишева. Перша світова війна. Революція. Громадянська війна. Спершу розладнали, а потім остаточно зруйнували, хоч і недосконалу, але працюючу систему протистояння пожежам на Київщині. Зрештою, в кінці лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року тут, як і на більшій частині України, установилася більшовицька диктатура. Однією з заслуг нової влади було рішення про створення та фінансування Державної пожежної охорони. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот двадцятого року декрет ер ер еф ес ер про зосередження пожежної справи при Головному управлінні комунального господарства ен ка ве ес. Подальші декрети й постанови поступово вибудували двоєдину систему пожежного нагляду і пожежної охорони. Дотепер ця двоєдиність лежить в основі організації пожежної справи держави. десятого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в ен ка ве ес створено Головне управління пожежної охорони. В союзних республіках управління та відділи пожежної охорони. Перший начальник обласного відділу пожежної охорони по Київській області призначений Капустін Микола Андрійович.
До початку нападу фашистської Німеччини керівництво Ес Ер Ес Ер активно розбудовувало і вдосконалювало структуру, організацію служби, порядок комплектування і матеріального забезпечення пожежної охорони та пожежної інспекції. З грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року до захоплення німцями Києва начальником управління пожежної охорони був Кислинський Микола Іванович. У перші дні війни працівники пожежної охорони Київської області увійшли до складу зведеного полку ен ка ве ес у ер ес ер. Командиром роти з числа пожежних призначений начальник управління Кислинський. Вступаючи в короткотривалі бої на підступах до Києва, озброєні пістолетами та трьохлінійками, бійці полку навіть спромоглися захопити німецький танк. Залишки полку, двісті тридцять п'ять бійців, прикривали відхід іншим роздробленим частинам оборони Києва. Біля села Харківці Переяслав-Хмельницького району вони нав'язали німцям ближній бій, дали себе оточити, щоб основна частина оборонців змогла відірватися від переважаючих сил ворога. Тільки дев'яти воїнам пощастило вирватися з оточення фашистів. двісті двадцять шість загинули. Хто вижив, стали ядром партизанського з'єднання під командуванням комісара Сабурова. Микола Кислинський та пожежні Злочевський, Бондаренко, Ковба, Вовк поховані в братській могилі села Харківці. З кожним роком все менше залишається з нами учасників тих подій. Немає вже Віктора Юхимовича Разіна, Володимира Порфировича Березанського, Дмитра Івановича Герасименка, Валентина Івановича Середенка, Валентина Івановича Разгільдєєва, Дмитра Олексійовича Поліщука, Віктора Григоровича Добрянського. Немає, немає, немає.
Ну, я дивлюся, що та машина під'їхала.
Добрий день.
Добрий день.
Так сталося, що у всій Київській області з ветеранів війни, які в свій час працювали в системі пожежної охорони, живе лише один – Анатолій Григорович Дядюк, один з визволителів Берліна.
Якщо ми не цінуємо самопожертву в минулому, не варто надіятись на самопожертву тепер.
Хоча ще дідушка б'є чи ні?
Пізніше буде.
Пізніше буде.
Так скажи, Толечка, скажи хлопцям, спасибі вам, хай вам Бог здоров'ячко дає, щоб ви ще довго-довго працювали,
Спасибі вам, хлопці, спасибі. Щоб ви здорові були, здорові були і довго творили, творили.
що ви мене не забуваєте.
Да.
Він оце ж, оце телевізор не може дивитися зараз. Каже, дураки, для чого вони воюють? Ми воювали з німцем, а це з ким? А це з ким? І він, бідний, вже не може дивитися. Кажи, спасибі.
Дай, дай миру на цій землі.
Такі люди, як Анатолій Григорович, допомагають у виховній роботі.
Дійсно так, допомагає настроїти особовий склад для рішучості дій на пожежах, на навчаннях, при аваріях, надзвичайних ситуаціях. Герої, з якими йшов дядюк Анатолій Григорович під час Великої Вітчизняної війни, і зараз особовий склад так само рішуче виконує свої завдання в надзвичайних ситуаціях різного характеру.
Після визволення Києва близько півроку управління пожежної охорони по Київській області очолював майор держбезпеки Чернишов. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року начальником управління призначений капітан держбезпеки Юшков Микола Миколайович. Про цю людину можна створити окремий фільм на тему «Роль особистості в історії». двадцять сім років керував пожежною охороною Києва та Київської області Микола Миколайович. З перших днів роботи він розпочав створення матеріально-технічної бази і умов для несення служби особовим складом. Особлива увага приділялася протипожежним заходам на об'єктах промисловості, в колгоспах, радгоспах, учбових закладах, створенню добровільних пожежних дружин, тісному зв'язку з громадськістю, роботі з дітьми та юнацтвом. Ці кадри зафільмовані в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у Яготині на змаганнях дружин юних пожежних, де був присутній Микола Миколайович. І це єдині кінокадри з ним. За період роботи Юшкова були побудовані пожежні депо Ставище, Миронівка, Богуслав, Чорнобиль, Новошепеличі, Димер, Ворзель, Переяслав-Хмельницький, обласний стадіон у Димері.
Загалом більше трьох десятків будинків пожежних частин. двадцять сім років з Київщиною. Сотні офіцерів пожежних, працюючи поряд, відточували свою майстерність, гартували характер. Для них Микола Миколайович Юшков на все життя залишився взірцем вимогливого і справедливого командира, надійного товариша. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки управління пожежної охорони міста Києва і області очолював полковник внутрішньої служби Десятников Пилип Миколайович. У цей час на території області почався бурхливий розвиток народного господарства. Зводилися нові заводи, будувалась Чорнобильська атомна електростанція. Виникали колгоспи та радгоспи-мільйонери з велетенськими господарськими спорудами на тисячі голів худоби. Зростали міста. Завдяки зусиллям Десятнікова були збудовані одинадцять депо. Розпочалося будівництво складів недоторканого запасу області. шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року наказом міністра внутрішніх справ ес ер ес ер номер нуль шістсот шістдесят один про організаційно-штатні питання відокремлено пожежну охорону міста Києва та Київської області. Пилип Миколайович Десятніков ще два роки очолював Київське управління, а потім був призначений начальником УПО У Р С Р.